Всім привіт! Я дуже рада бачити вас в новому відео. Вітаю вас з початком грудня і пропоную разом створити теплу, затишну та зимову атмосферу і оформити щоденник на грудень. В цьому місяці я вирішила проекспериментувати з форматом, тому з'являються нові тематичні списки, зокрема список приємних справ на грудень. Адже в метушні у підготовці до нового року і закритті всіх дедлайнів дуже важливо кожен день отримувати приємні емоції. Наступні дві сторінки присвячені переліку книжок та фільмів, які я хочу прочитати та переглянути. Так буду заряджатися після сесії новорічним позитивним настроєм. І тільки на третьому розвороті в мене з'являється календар на місяць. Це буде мій основний помічник, щоб нічого не забути, тому що щороку в грудні в мене надзвичайно велика кількість подій та справ, думаю, як і у багатьох, тому хочеться нічого не пропустити і все встигнути.
Далі вже за традицією заповнюємо та оформлюємо навчальний календар. Користуючись нагодою, хочу сказати всім, хто зараз навчається, що ми впораємось і все буде добре, і ці канікули будуть дуже прекрасні і приємні. Ці чудові картинки я буду використовувати для оформлення щоденного планування. На цій чудовій ноті я буду вам бажати прекрасного грудня і щоб цей місяць приніс вам тільки все найкраще. А ми не прощаємось, адже зовсім скоро зустрінемось в нових відео.